Добрий день, мої любі друзі! Перед вами полиця книжкова. На одній полиці стоять книжки у твердій обкладинці на різні теми, на другій стоять книжки в м'якій обкладинці, теж на різні теми. Далі третя поличка – це, по-перше, книжечки, які потрібні мені для того, щоб я змогла працювати з дітьми, коли я працюю репетитором. Далі є книжки, якими я користуюсь, беручи їх в бібліотеці Короленка або Довженка. На цій же полиці стоять засоби догляду за моїм обличчям. Також дуже цікава коробочка, в якій знаходяться візитки тих людей, з якими я зустрічалась. Біля неї стоять дві бутилочки з туалетними водами, які я користуюсь ними, коли виходжу на вулицю. Ось дві книжки, які мені зараз дуже цікавлять, я їх читаю по декілька разів, деякі сторінки, для того, щоб зрозуміти, як же стати блогером, як же знімати кіно і для чого потрібні гаджети в житті людини. Дуже дякую вам за увагу. До побачення.